Ви знаєте, я признаюся вам, що я теж була в такому шоці, що «Avatar 2» знімали майже 13 років. І, до речі, дуже хочу піти в Польщі, подивитися цей фільм, <clears throat> тому що перший фільм мене дуже вразив. І, до речі, рекомендую вам подивитися теперішню екранізацію фільму «Пінокіо», казки Пінокіо, так? Там грає Том Хенкс в головній ролі. Аватар – Istota wody, to zaproszenie w głąb nieokiełznanej wyobraźni. І от тут подивіться, як класно вчити мову, читаючи тексти на цій мові і одразу перекладаючи. Тобто, можна сказати, що це запрошення в глибину неконтрольованої уяви, тобто уява, яка не має безмежної уяви. Це я вам читаю, 2 години тому було опублікована ця стаття. Зазвичай я заходжу і те, що мені відгукується, ну, про новини вже не хочеться читати, тому що тут поляки дійсно пишуть багато про війну. Трошечки змінити тему. I to naprawdę zajęło aż 13 lat, owszem, zajęło. Ну, і це дійсно зайняло 13 років, загалом зайняло. Biorąc pod uwagę czas i pieniądze wykorzystane na wyprodukowanie drugiej części sagi Avatar, można było się spodziewać kolejnego wielkiego przełomu technologicznego, estetycznej rewolucji i wizualnej orgii, jakiej dotąd nikt nie doświadczył. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що, беручи до уваги час і гроші, використані на виготовлення та створення другої частини саги «Аватар», можна було сподіватися чергового великого рівня, технологічного рівня, естетичної революції, візуальної оргії, якої досі ніхто не пережив. Widzowie, którzy pójdą do kina z takimi oczekiwaniami, wyjdą z niego zawiedzeni, a może nawet przekonani, że ktoś ich oszukał. Niemniej jest to film znacznie lepszy od swojego poprzednika. Глядачі, котрі підуть в кінотеатр з такими очікуваннями, вийдуть з нього такі, якби трошечки завідзони, тобто вони не отримають того, на що їм пропонували. Там? А може навіть переконані, що хтось їх обдурив. Менше з тим, цей фільм значно краще від свого попередника. Аватар – to najbardziej kasowe widowisko w historii kina, найбільш касове. Od momentu premiery w 2009 roku film Jamesa Camerona zarobił na świecie niemal 3 miliardy dolarów. Nic więc dziwnego, że doczekał się drugiej części, a na horyzoncie widać już kolejne odcinki tego spektakularnego filmowego cyklu. Спектакулярний – це який дуже на себе звертає увагу, викликає великі емоції і враження. Reżyser ponownie zabiera widzów gdzieś daleko w kosmos, тобто режисер знов забирає нас в космос, gdzie na Pandorze, egzoksiężycu gazowego giganta Polifema w harmonii z naturą żyje rozumny gatunek Navi. Akcja zaczyna się kilkanaście lat po wydarzeniach z pierwszej części sagi, w okresie pokoju uzyskanego dzięki wygnaniu z Pandory ziemskich kolonizatorów. Ludzie nie potrafią jednak pogodzić się z przegraną, co doprowadzi do kolejnej krwawej wojny. Z rodziną najlepiej uchodzi się z życiem. Wódz leśnego plemienia Navi, Jake, Sam Washington, Jake Sully i jego żona Neytiri, Zoe Saldana, szczęśliwie wychowują trójkę swoich dzieci oraz córkę zmarłej dr Grace Augustine. Ich pełna spokoju i radości egzystencja zostaje jednak zakłócona, kiedy na Pandorze ponownie lądują statki przybyszów z Ziemi, niszcząc przy okazji ogromne połacie lasu i uśmiercając tysiące zamieszkujących go zwierząt. Dla kochających naturę tubylców to jak wypowiedzenie wojny. Ну, тут ми маємо так, що вони, якби голова лісового племені, Джейк і його жінка виховують троє дітей та дочку померлої доктора Грейс. І їх спокій якби zostaje zakłócona, тобто їх спокій тривожить, ну, тобто він руйнується, коли на Пандорі знову приземлюються кораблі прибульців, якби тут прибулих, так? Przybysząw – це прибулих, тому що вони з землі прибувають, нищачи при нагоді великі, великі шматки якогось простору, там, і знищуючи тисячі звірів, які тут живуть. І для тих людей, які тут проживають, які є земля, для яких є рідною, це як виклик війни. Ну, тобто тубилець – це як мешканець, так, як корінний мешканець, так, краянин, так, ось. Для корінних мешканців, які люблять природу, це як виклик почати війну. Ну, поділіться враженням, будете дивитися чи ні, цікаво.